Усім привіт! І сьогодні б я хотіла пройти якийсь тавер і зачіпнути тему школа. І сьогодні ми поговоримо про вчителів і про багато різних випадків, які насправді мене бісять. Ну, я думаю, що вже варто проходити. Я зайду в цей тавер, і я би хотіла зачіпнути тему про вчителів. Якщо вчитель до вас погано ставиться, тобто він не поважає вас і занижує вам оцінки, і ви просто нічого не робили, навіть якщо ви щось і робили, це не ваша провина і цього не має бути. І я би ще хотіла зачіпнути тему. Я не розумію тих людей, які просто псують людям майно, тобто шкільне майно. На жаль, у нас вже підходить відео до кінця. Усім па-па!